Сьогодні ще вам пропоную поговорити про стаж. Я вже розповідала, як він обчислюється. Ми з вами вже розділили, да, поняття стажу страхового, поняття трудового стажу. Зараз розповім вам, скільки коштує один день страхового стажу, якщо ви його бажаєте докупити, і що робити, якщо ви не працюєте, як ці періоди зарахувати до вашого стажу. Давайте сьогодні про це поговоримо. Про поняття трудового страхового стажу я вже не буду повертатися. Нагадаю вам, що стаж у нас обчислюється в місяцях, і для того, щоб він вам був зарахований повний місяць стажу, відповідно до Пенсійного фонду України повинен бути внесений мінімальний страховий внесок. У 2025 році він становить 1760 гривень. Розрахунково один день страхового стажу коштує 58 гривень 66 копійок. Як же людина, яка наразі не працює, як цей період зарахувати вам до страхового стажу, щоб не втрачати час і, відповідно, коли ви досягнете пенсійного віку, ви мали право без будь-яких проблем вийти на пенсію? Людині, яка не є застрахованою в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, тобто не працюючій людині, можна зарахувати страховий стаж шляхом добровільної сплати страхових внесків до Пенсійного фонду України через веб-портал електронних послуг. Він у нас, цей інструмент, став доступний з грудня 2022 року. Вам не потрібно заповнювати ніяких паперових заяв, договорів, подавати звітність чи відвідувати державні установи. Учасниками цього виду добровільної участі можуть бути як застраховані, так і незастраховані громадяни, так старше 16 років. Також передбачена можливість сплати страхових внесків на користь третіх осіб. Ви можете сплачувати, наприклад, на користь своїх батьків. Але єдиний тут виняток, що не можуть брати участь люди, які вже є пенсіонерами, досягли пенсійного віку. Тут так само зберігається умова сплати мінімального страхового внеску 1760 гривень для зарахування повного місяця до вашого стажу. Так, і нагадую, що ви можете ще докупити стаж за певний попередній період, але це можливо з січня 2004 року, і коли ви фактично не були працюючою людиною, так, коли ви фактично не працювали. Не працювали, вам потрібно укласти договір про добровільну сплату єдиного внеску, звернутися потрібно в Державну податкову службу за місцем вашого проживання. І нагадую, що в такому випадку вартість місяця страхового стажу буде становити 3520 гривень. Тобто сума мінімального страхового внеску 1760 гривень множиться на 2. Коли в нас зростає мінімальна заробітна плата, від чого ж залежить мінімальний страховий внесок, він у нас напряму залежить від розміру мінімальної заробітної плати. Як тільки він зростає, в такому випадку зростає і мінімальний страховий внесок, який необхідно сплачувати до Пенсійного фонду України. Нагадую, що вимоги у нас до страхового стажу стають ще жорсткішими, і вже в 2028 році, невпинно про це говорю, нагадую, хто збирається виходити на пенсію наступний рік, в 2026, в 2027 і 2028 році. З 2028 року для всіх українців, жінок та чоловіків, будуть єдині вимоги до страхового стажу. Потрібно буде мати 35 років стажу. Тож потурбуйтеся заздалегідь, зареєструйтеся на веб-порталі Пенсійного фонду, подивіться свій стаж або зверніться в органи Пенсійного фонду, отримайте довідку персоніфікованого обліку для того, щоб для вас не було потім неприємною ситуацією. Перевірте свою трудову книжку, чи всі періоди вашої трудової діяльності підлягають зарахуванню до вашого стажу, ну, щоб ви були при досягненні 60-річного віку готові. Взагалі рекомендую за півроку починати процес, якщо вам уже там 60 скоро, то за півроку можете сміливо розпочинати процес перевірки трудової книжки. Стаж взагалі бажано контролювати раніше. Чим раніше ви зареєструєтесь на веб-порталі Пенсійного фонду України, будете контролювати кількість років стажу, чи роботодавець сплачує за вас страхові внески. Якщо ви робите за себе самостійно, ви будете розуміти, яку кількість років стажу ви вже відпрацювали, де потрібно ще допрацювати, скільки не вистачає, або навпаки, ви вже можете спокійно допрацьовувати і чекати досягнення 60-річного віку.